Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні у нас творожні пончики. Подивіться, які вони невагомі, просто як хмаринка, пухкі і дуже смачні. Мені знадобились яйця, цукор, борошно, сіль, сода, оцет та творог. Розбиваю яйця в кількості 5 штук. До яєць додаю 4 столові ложки цукру, 1 щепотка солі. Гарно перемішую до повного розчинення цукру та солі. Додаю борошно 8 столових ложок. Гарно перемішую до отримання однородної маси. Додаю чайну ложку соди, гашу її оцтом. Ще раз перемішую. Після чого буду додавати кисломолочний сир або творог, хто як його називає. Розминаю гарно. Після того, як я гарно перемішаю, буду дивитися на загальну консистенцію. Якщо вона буде занадто рідка, тоді буду додавати ще борошна. Це залежить все від розміру яєць, від вологості самого сиру, тому треба буде дивитися, чи потрібно додавати борошно додатково, чи ні.
От я дивлюся, що трошки рідкувата, тому буду поступово додавати ще борошно. Додаю ще 2 столові ложки, ще раз розмішую, вже трошки гарніше виглядає, отримується вже та маса, та, яка мені потрібна. Воно має бути і не занадто густе, но і не рідке. Бачите, з вінчика воно ще спадає, я вирішую додати 1 столову ложку ще борошна додатково. Зараз саме те, що мені потрібно. Воно вже тримає формочку, бачите, не спадає з вінчика. Тісто просто супер получилось, можу переходити до смаження пончиків. В розігріту олію чайною ложечкою, смоченою в холодну воду, я занурюю чайну ложку в холодну воду, потім ложечкою набираю тісто і ось таким чином кидаю в олію. Ви все бачите. Спочатку воно спускається на дно, а потім підіймається. І таким чином роблю з усім моїм тістом. Спочатку це не було схоже ні на які кульки, а зараз вони стали кругленькі і навіть від того, як кипить олія, самі перевертаються. Ось така величезна гора пончиків получилась з тієї кількості продуктів, яку я вам писала. Вони дуже смачні, готуються занадто легко, справиться навіть дитина. Дякую за перегляд і смачного!